Вітаю в ефірі ТРК Львів. Ви дивитесь «Спортпанораму», огляд найцікавіших спортивних подій тижня, що минає. І сьогодні у програмі ви побачите. Кікбоксинг «Афінське золото» їде в Україну. Вільна боротьба. Кращі молоді борці Європи з'їхались до Львова. Форсаж по-львівськи у Львові відбулись змагання з драг-рейсингу. Регбі «Сокіл» готується до гри з Оболонню. Яскравими перемогами завершився виступ львівських кікбоксерів на чемпіонаті світу, який проходив у столиці Греції. За фінфайтери клубу «Тріумф» Микола Гавриляк і Катерина Тарновська повернулися золотими медалістами. З лауреатами світового форуму спілкувався Василь Тріска.
Справжньою сенсацією став чемпіонський виступ 19-річного Миколи Гавриляка. Вихованець тренера Романа Кардаша у вазі до 80 кг у першому поєдинку з рахунком 3-0 переміг спортсмена з Чехії та вийшов у півфінал. Там на Миколу чекав господар чемпіонату грецький спортсмен, якого львів'янин переміг у важкому п'ятираундовому поєдинку. А ось фінал з представником Туреччини вже був не надто складним. У другому раунді Микола Гавриляк посилає турка в нокдаун, що стає вирішальним і робить львів'янина чемпіоном світу.
10 років тренувань, це якби була мрія така з дитинства здобути титул чемпіона світу саме серед дорослих. Хоча не сподівався, що це відбудеться настільки скоро, оскільки я тільки другий рік виступаю серед дорослих. Ну, змагання були, я б сказав, на досить достойному рівні, пройшли всі суперники, були добре підготовлені, відповідно, вони ж чемпіони своїх країн. От найтяжчим для мене виявився суперник з Греції. Дуже добре фізично підготовлений, впевнений в собі і, відповідно, він був на своїй землі, відчувалась підтримка земляків. Проте в тяжкому поєдинку зміг його здолати.
В фіналі зустрівся з турком. І в другому раунді турок пропускає сильний удар від Миколи і падає в нокдаун по печінці. Там, правда, він вийшов в третій раунд, але вже зробити нічого не зміг. І таким чином Микола став чемпіоном світу у ваговій категорії до 80 кг.
Ще одна представниця львівського клубу «Тріумф» Катерина Тарновська впевнено добирається до фіналу через відмову двох спортсменок вийти у бій та зустрічається з фавориткою турніру, представницею Греції. У напруженому поєдинку, демонструючи хорошу техніку, швидкість та тактику ведення бою проти шульги, львів'янка одноголосно перемагає господарку змагань і здобуває титул чемпіона світу.
Найскладніше це тренування насправді, це фізично. А на змаганнях дуже важко морально. Треба налаштовуватися, треба Концентруватися на супернику, треба виконувати тільки завдання, яке дає тренер. Ну, і, відповідно, тоді буде змога і можливість ставати чемпіоном.
Перемогла одноголосним рішенням з господаркою практично турніру, з лівшою, досить складний бій, без екстра раундів. Тому ми маємо незаперечну чемпіонку світу.
До речі, Тарновська і Гавриляк стали єдиними представниками Західної України, які здобули золоті медалі світового чемпіонату. І в цьому неабияка заслуга їх наставника, тренера клубу «Тріумф» львів'янина Романа Кардаша.
Україна виступила дуже достойно. Загалом, якщо брати від дітей до дорослих, то завоювали 39 золотих медалей. Кікбоксинг має багато розділів і багато хто заявлявся в двох розділах.
Після цих успіхів на любительському рівні Тарновська та Гавриляк планують спробувати свої сили серед професіоналів.
Свято вільної боротьби у Львові. 10-м відкритим всеукраїнським турніром вшановують пам'ять провідних борців та тренерів Львівщини. Окрім представників українських шкіл, у змаганнях візьмуть участь і борці з Польщі, Словаччини, Білорусі та Росії. Більше знає Марія Шпира.
Цього року, окрім вшанування пам'яті тренерів та провідних борців, турнір присвятили до 140-ї річниці від дня народження Івана Боберського.
Цей рік на Львівщині присвячений року Івана Боберського, визначного діяча українського фізичного виховання, тіловиховання, як ми говоримо. Так, він започаткував багато таких добрих справ, громадських організацій. Був не тільки спортовим діячем, але
Основні суперники українців на континентальній першості росіяни та поляки приїхали на змагання себе показати і на українців подивитись.
Вони знайшли можливість приїхати, щоб перевірити свої сили і подивитись на інших.
А от росіянину Руслану пощастило менше, вже на старті хлопець поступається.
Было тяжело, соперник оказался чуть более весомый, килограмм побольше. Тяжело было, тяжелый турнир.
Серед дівчат у ваговій категорії до 49 кілограмів перемогу одну за одною здобуває бронзова призерка кадетського чемпіонату світу Мар'яна Колос. Спочатку борчиня здолала росіянку, а далі була сильнішою за землячку, представницю Львівського державного училища фізичної культури.
Я з нею не перший раз борюсь, мені з нею набагато легше було боротися, ніж з росіянкою. Ну і вона вчиться так само, як і я в Львівському державному училищі. Я вже якби вивчила, вже знаю, що вона робить, і мені набагато було легше.
Прийшов підтримати борців і срібний призер Олімпійських ігор у Пекіні Андрій Стадник, адже присутність кумира на таких змаганнях додає стимулу учасникам.
Коли я був маленьким і боровся на такого рівня змаганнях, я коли бачив якихось відомих людей, скажімо так, чемпіонів світу, призерів світу, скажімо, сразу таке появлялось бажання стати таким самим.
Триватимуть змагання 3 дні і завершаться у суботу.
Водяний бум у Львові триває. Після завершення чемпіонату України з водного поло на фінішну пряму у нашому місті виходять і обласні змагання серед дітей. Щоб зберегти інтригу у чемпіонаті, організатори вирішили визначати переможців у матчах плей-офф до трьох перемог.
У першому поєдинку, що відбувся 3 тижні тому, перемогу святкували юні ватерполісти Євроспорту. Тепер другий матч плей-оффу відбувся вже на території басейну «Динамо». Саме тут тренується команда ДЮСШ номер 3. Відтак вони і вважалися господарями двобою. Однак дати гідний опір гостям у юнаків не виходило, хоча такі шанси на початку поєдинку були.
Тут, звичайно, що є і у «Динамо» шанси ще, ну, підтягнути свій рівень майстерності і форми. От, і так само. Тобто вони все рівно, діти в тому віці, вони якщо тренуються, то з кожним днем, з кожним тижнем набирають, набирають форми. І все буде залежати від того, ну, як вони будуть приходити на тренування, відвідувати і як відноситись до тих тренувань.
Тренування тренуваннями, але такого джокера, як у команди Євроспорту, у ДЮСШ немає. З появою у басейні Богдана Дзядика у господарів просто не було шансів.
Постійні тренування, не пропускаю тренування. І навіть коли є можливість, ходжу на два тренування. Постійне тренування і старання. Просто треба мати бажання. І все.
Рахунок сьогодні закономірний?
Так. Просто ми маємо більше опиту, ми після цього чемпіонату України ще більш зіграні стали. Ну і команда стала як одним цілим.
Прикладом для Богдана, звичайно, є доросла команда та її тренер Ігор Зінкевич, який знаходить час, аби дивитися за юними талантами.
Я постійно дивлюсь на дорослих. Я був неймовірно вражений фіналом цього чемпіонату України. Так, я буду старатися і хочу попасти в майбутньому в «Динамо».
Олексій Єгоров добре розуміє, що має шанс виховати хорошого ватерполіста, але каже, і в Богдана є свої недоліки, над якими тренеру ще потрібно працювати.
Він наскільки багато користі приносить для команди, стільки і помилок робить. Тобто моє наразі враження таке, що він, ну, грубо кажучи, грає по нулях. І переважно хлопці, звичайно, що він є лідер команди, шукають його і в першу чергу вільний, він не вільний, намагаються йому пас видати. Коли його нема, в принципі, вже тут більше командної дії проявляється.
Підсумковий рахунок у матчі 15-6 на користь Євроспорту засмутив насамперед тренера ДЮСШ, який навіть не захотів спілкуватися з нами у післяматчевому інтерв'ю. Віддуватися за наставника погодився Ярослав Куліков.
Певно, сили в руках, ударів не вистачило нам. Можливо, треба нам тренуватися бити. Вони вже більш-менш натреновані є, нам ще треба. Можливо, ну, у нас води нема багато, так, а в них, ну, можливо, більше. Я не знаю, ну, сили не вистачило.
Наступний і, можливо, визначальний поєдинок за титул чемпіона області відбудеться 30 червня, цього разу у басейні Євроспорту.
І впродовж теми водного поло. Цього тижня національна збірна України повернулася зі Словенії, де відбувалось перше коло відбіркового етапу до чемпіонату Європи. Хоча наші збірники зірок з неба не хапали, але задніх теж не пасли. Допомагали головній команді країни і троє гравців львівського «Динамо».
Півзахисник Дмитро Алєксєєв та двоє нападників Юрій Бегень і Сергій Гришин повернулися з табору національної збірної України у хорошому настрої, адже отримали шанс зіграти за головну команду країни, а відтак і перевірити свої сили на міжнародному рівні.
Це опит. Ти, ну, набираєшся там. Я от навіть там зайшов проти французів, програв, пограв, мене тренер випустив. Ну, зразу, ну, відчувається. І потім вже було легше, наступні навіть ігри після. Набагато легше. Я думаю, ну, воно відзначиться там мені в Україні, коли я там буду грати. Ну, це, ну, великі перспективи.
Згідно з регламентом, цьогорічний відбір до чемпіонату Європи відбуватиметься у три етапи. У першому українці грали в Словенії, де, окрім господарів басейну, суперниками у групі нашої команди були білоруси, французи, швейцарці та молдавани. У першому матчі українці поступилися фаворитам групи французам 14-7.
Французи, скажімо, на голову краще від нас грають, тому з ними ми намагалися грати достойно. Намагалися просто отримати свій результат, щоб не було велика різниця.
У другому турі українці відчули смак перемоги. Наші ватерполісти не залишили жодних шансів швейцарцям 14-8. Перемога над швейцарцями дещо розслабила українців, про що свідчить і нічийний рахунок 10-10 з Молдовою.
Оце, мабуть, перемога над Швейцарією нас розслабила перед ігрою з молдаванами, тому що швейцари обіграли молдаванів, а ми обіграли Швейцарію з дуже великим різницею м'ячів 10. І, мабуть, це нас морально розслабило, і команда підійшла до цієї гри, виграли до гри, як то кажуть.
У четвертому турі Україна зазнала другої поразки у групі, цього разу від господарів словенців 17-8.
Судді дуже допомагали в даній грі, особливо зі Словенією. Це було видно навіть зі сторони. Команди, які спостерігали ігри, сказали, що судді судили лише в одну сторону, в сторону Словенії.
У заключному матчі групи Україна перемогла білорусів 10-6.
Дуже гарне враження, нас дуже добре зустріли. Але було таке, що там дуже сильні команди, і від того ми не дуже добре виступили. Такі команди, як Франція, Словенія, які мають набагато вищий рівень, вони краще показали себе з ліпшої сторони. І тому ми так не дуже втішно виступили, але вражає те, що ми пройшли в інший етап.
За словами ватерпольних експертів, Україна у першому етапі відпрацювала на четвірку. Щоб вимагати кращого результату, команді необхідні і кращі умови. Та що головне – міжнародні спаринги.
Справа в тому, що у нас дуже мало збірів, і тому, що ми не виїжджаємо за кордон і маємо практики грати з кращими командами, вони зменшуються ці шанси.
А ось як виглядає турнірна таблиця після першого етапу. На першому місці із 100% показником французи, на другій сходинці словенці. Україна наразі третя. Далі йдуть Молдова, Швейцарія та Білорусь. Наступний другий етап відбудеться у середині липня у Мальті.
У наступному турі чемпіонату України з регбі 15 центральним поєдинком стане матч у Львові, де зустрінуться основні претенденти на бронзу. У неділю на стадіоні «Юність» місцевий «Сокіл» прийматиме хмельницький «Оболонь університет». Як готуються до відповідального поєдинку львівські «Соколята», дізнавались наші журналісти.
Обидва суперники цього року вже мали нагоду добре вивчити один одного. У першому турі львів'яни дещо несподівано поступились опонентам у Хмельницькому, програвши з рахунком 12-23. Як регбісти, так і наставник Юрій Грабовський сприймають цю поразку як прикре непорозуміння чи недооцінку суперника.
Перша гра це було, можливо, трошки, як сказати, не показало повністю нашу силу. Ми, можливо, недооцінили їх. Можливо, трошки, ну, була перша гра, вийшли непідготовлені чуть-чуть. Ну, я думаю, що цієї гри ми покажемо все, на що ми спроможні, докажемо, що ми сильніші.
Індивідуальні помилки гравців привели до тої поразки, тому такий результат був під час фінального свистка.
Зважаючи на недовготривалість самого чемпіонату та малої кількості команд в українській суперлізі, на даному етапі важливі усі здобуті очки, тим паче з основним конкурентом на медалі. Тому «Соколи» тренуються з повною самовіддачею та відповідальністю за недільний результат.
Після прикрої поразки на старті цього сезону зрозуміло, що нам треба реабілітувати себе в очах наших львівських вболівальників. І через то почали таку серйозну підготовку до цього матчу, навіть розглядаючи там турнір з регбі 7 більше як підготовку до цього матчу. Тим більше, що нам ще після того дві гри треба зіграти в Одесі і у Львові з одеською командою «Політехнік». Це буде кінець першого кола. Немає ніби проблем, там один чоловік травмований, який ще вряд ли чи нам поможе в цьому матчі. Але зато закінчили виступати в польському чемпіонаті троє хлопців, які зараз спокійно можуть віддатися повністю боротьбі на зеленому полі стадіону «Юність».
Там ми зазнали поразки дуже болючі і не привикли ми до поразок від них особливо. Тому налаштовуємося дуже серйозно на цю гру і активно тут тренуємося, щоб вирвати все-таки перемогу і здобути дальшу путівку в дальший раунд.
Щодо завдань на сезон, то львів'яни, як бронзові призери останніх років, прагнуть як мінімум відстояти свій титул на п'єдесталі пошани.
Суперник для нас не є новий і невідомий. Ясно, що це для нього теж шанс поборотися за друге місце в нашій підгрупі. Ясно, що ще нам прийдеться з ними грати буде восени в плей-оффах. Це будуть ще більш важливіші матчі, але для того, щоб бути спокійними восени, я вважаю, що зараз повинні ми так акцентовано і впевнено перемогти.
Перед нами стоїть завдання не впуститися нижче свого рівня і тримати свою планку.
тої команди, яка є, щоб ми були готові вийти на поле і продемонструвати яскраву гру.
Хто кращий – Львівський «Сокіл» чи Хмельницький університет? Відповідь на це запитання отримаєте, завітавши у неділю на стадіон «Юність». Початок гри о 15-й годині.
Драйв на колесах. У Львові відбулось гран-прі міста Львова з драг-рейсингу. Найшвидші автозабіяки Західної України окупували на вихідних вулицю Кульпарківську, аби позмагатись у швидкості. Привабив звук двигунів і наших кореспондентів. Драг-рейсинг – перегони на прискорення, що проводяться на прямій трасі. Це спринтерський заїзд на дистанцію 402 метри, чверть милі.
Так як в нас зараз дуже мокро, воно резина просто димить і не зацеплюється, ну, результат не той.
Показати свій форсаж зможе не кожен автомобіліст. В учасника має бути спеціальний болід, який зветься дрекстером. За своєю конструкцією, дрекстер – це максимально легка автівка з потужним двигуном. У правильних руках такі машинки проходять милю за 4,5 секунди і розганяються на прямій до 500 кілометрів. Вулиця Кульпарківська цієї суботи перетворилась на справжню меку для фанатів швидкості. Послухати, як реве двигун крутої тачки та оцінити тюнінговані авто прийшло чимало народу.
Для наших аматорів треба щось робити, тому що вони будуть ганятися по вулицях.
Не злякала львів'ян навіть дощова погода.
Дощ не злякав, але змагання щось затримуються.
Ну, ще поки на свій автомобіль не назбирав, але скоро буде.
Львівська погода нас трошки підвела, ми очікували на сонечко.
Не бояться несприятливих умов і учасники. Автівки до мокрого асфальту не готові, тому залізного коня на мокрому покритті час від часу заносить.
Оцей вид змагань, який називається драг-рейсинг, він проводиться завжди тільки в суху погоду і тільки при сухому асфальті. Тому що в цих змаганнях беруть участь дуже потужні автомобілі.
Саме через таку дощову погоду на старт вийшло лише 14 екіпажів.
Багато хто приїхав, але в зв'язку з тим, що гума не відповідає дорожньому покриттю, тобто потрібна дощова гума, вони відмовились стартувати.
Тут є представники Львівської, Івано-Франківської та Волинської областей, безстрашні дрегрейсери, які ганяють на своїх автівках у будь-яку погоду.
Треба трошки привикати до зчіплення, до машини, до якби резина, правильно переключатися, гратися треба. Тут все практика, практика, і якось воно виходить на якийсь певний результат.
Сідаючи у свою автівку, водій не забуває одягнути шолом.
Некомфортно. Нічого не бачу майже.
Однак це обов'язковий атрибут змагань кожного учасника, як і зазначення групи крові на багажнику машини.
Безпека понад усе.
Хороший результат на мокрому асфальті показати досить складно, а тому змагання відходять на задній план, і дрегрейсери отримують задоволення від сидіння за кермом.
Гарна атмосфера, всі дружні, і це певна якась розвага. Класно все.
Львів'ян ніколи погода там суха не радує, то це, будемо швидше говорити, це ексклюзив, це виняток сьогодні, що відбувається у Львові.
Організатори обіцяють, у вересні, якщо погода не підведе, у змаганнях візьме участь ще більше дрегрейсерів. І далі все, що ви повинні знати про карате. Каратисти львівського спортивного клубу «Юніон» знову найкращі на міжнародних змаганнях. У турнірі «Київ Оупен» підопічні тренера Антона Нікуліна переконливо здобули перше загальнокомандне місце.
Загалом у столиці України львів'яни здобули не один десяток нагород різного гатунку у багатьох вікових групах – від дітей 6 років до змагань членів національної збірної. У більшості випадків наші земляки піднімалися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани.
Я провів загалом 5 боїв. В фіналі я зустрівся з хлопцем з Чернівців. Я вже неоднократно з ним зустрічався і не в одній категорії. Тобто ми так йдемо в супровід як з категорії кадетів. В півфіналі я так само зустрівся зі своїм одноклубником Романом Дідуном. Приємно здивувало те, що так само він показав досить хороший бій, адже він якби недовго займається і ще недостатньо має стільки досвіду. А загалом дуже сподобались змагання, особливо виступ нашої команди. Хороша тренерська робота. Дуже дякую Антону Володимировичу.
Змагання були дуже сильні, вони взагалі рахуються, той турнір один з найсильніших в Україні. Там було три країни – Білорусія, Росія і Україна. У мене в категорії було 20 людей, я виступав у категорії 16-17 років до 68 кг. Я провів 4 боя в фіналі. Я мав зустрітися з росіяном, але так як він за вихід в фінал отримав травму, він не вийшов і автоматично перемога пішла мені.
Потішили золотими виступами і представниці прекрасної половини, яких аж ніяк не віднесеш до слабкої статі. Діана Шостак та Ярина Панас теж поповнили свою медальну скарбничку нагородами найвищої проби.
Змагання були на високому рівні. В моїй категорії було 17 людей, я виступала в категорії 12-13 мінус 50. Ну, суперники були достойні, і я задоволена своїм результатом, так як я взяла перше місце на найпрестижнішому турнірі в Україні, і я буду Я буду старатись брати і надалі перші місця.
Загалом змагання мені сподобались, тому що це одні з найкращих змагань в Україні. Я виступала в категорії ката 10-11 років. В моїй категорії було 15 суперниць. Я всіх виграла.
Задоволений виступами своїх вихованців і наставник Юніону Антон Нікулін.
Однозначно задоволені результатом. Перше загальне командне місце ми здобули на цьому чемпіонаті. Багато було представників з бувшого Радянського Союзу, там Росія, Білорусія, Україна була, Молдова. Тобто там достатньо такий цікавий турнір був як для нас. Ну, от, ми традиційно там перші стали. Ну, і зараз ми безпосередньо зараз готуємося до чемпіонату Європи серед регіонів. Будемо представляти Львівщину на чемпіонаті Європи, який буде в Чорногорії наприкінці цього тижня.
Нещодавно у Львові пройшов відкритий чемпіонат міста з кіокушинкай карате серед дітей та молоді. Окрім юних майстрів татамі з Львівської області, у масштабному турнірі взяли участь кілька десятків спортсменів з інших регіонів Західної України.
Загалом у відкритому чемпіонаті Львова з карате взяли участь понад 400 спортсменів стилю кіокушинкай. За словами головного судді та організатора змагань, заслуженого тренера України Сергія Мутіна, у перший день боролися діти, вихованці спортивного клубу «Канку», для більшості з котрих змагання такого рівня є дебютними. У другий день турніру на татамі вийшли старші і досвідченіші спортсмени.
Вчора ми проводили внутрішні змагання, це були тільки вихованці нашого спортивного клубу, це тренера з 18 секцій, які працюють у Львові області, виставили своїх вихованців. А сьогодні до нас завітали спортсмени з Луцька, спортсмени з Дрогобича і традиційно теж наш колега, який постійно приймав участь на наших змаганнях, це команда Хмельницького.
Відкритий чемпіонат Львова став підсумковим турніром у цьому навчальному році. За його результатами визначилися лідери цього етапу, а самі змагання дали змогу спортсменам та тренерам оцінити свою роботу протягом року, виявити сильні та слабкі сторони, недопрацювання. Організатором чемпіонату став спортивний клуб «Канко» та управління молоді, сім'ї та спорту Львівської міської ради.
Маємо надію, що саме ці наші вихованці через певний проміжок часу вийдуть в перший дивізіон спочатку Львівської області, хоча деякі з них вже являються членами збірної команди України. Ось, а деякі з них будуть вже виступати на теренах України і підтримувати, показувати силу нашої області, нашого регіону, нашого клубу.
А кілька сотень вихованців обласної федерації кіокушинкай тим часом проходили атестаційні семінари та здавали іспит на присвоєння чергових поясів. Загалом упродовж року і до того велика сім'я каратистів Львівщини збільшилась ще принаймні на сотню новачків. Президент федерації сенсей Олександр Король задоволений роботою тренерів, а також помітним зростанням майстерності юних майстрів татамі.
Семінар так само проходив окремо для білих поясів, окремо для оранжевих поясів, бо велика кількість учасників, і ми, по суті, не маємо можливості всіх їх разом.
Це дуже приємно. Є багато зараз нових інструкторів, які зараз у нас відкрили секції і у Львові, і в Львівській області. От, вони вже дають своїх учнів сюди на іспити, на семінари. Тобто, ще раз повторюся, що Федерація Львівська обласна у нас зараз розширяється. І це говорить про те, що в нас хороше майбутнє як по кількості учасників, так і по якості. Я маю надію, що багато хто з нинішніх якраз молодих спортсменів білих поясів в майбутньому дійдуть до чорних поясів, і багато хто з них стане чемпіонами країни і чемпіонами Європи.
Після виснажливих тренувань та іспитів у каратистів двомісячний відпочинок, частину якого юні майстри татамі охоче заповнять тренувальними зборами у Болгарії та Карпатах.
Зараз у нас група якраз здавала іспит білих поясів. Це, по суті, для них перший крок в кіокушинкай карате. І приємно, що зараз от за моєю спиною стоять, по суті, майже більше ніж 100 учасників кю-тесту на 10 кю.
І на сьогодні це все. Слідкуйте за спортивними новинами Львівщини відтепер і в інтернеті. Підписуйтесь на наш YouTube канал з позначкою ТРК Львів Спорт. А наступного тижня о цій же порі не забудьте увімкнути спорт-панораму. Порція цікавої інформації для спортивних гурманів гарантована. До зустрічі!